Друзі, вітаю! Зараз ми будемо робити кавунчик в техніці Fluid Art з підручних матеріалів. Ви можете використовувати навіть гуаш, в мене акрил. Я взяла окремі рюмочки або пластикові стаканчики, або якісь стаканчики, так, якісь ємкості, куди додала фарбу. Ну, от мені, я думаю, рюмок вистачить, тому що в мене дуже маленький формат, половинка А4. Треба дощечка або картон. І зараз я готую таку суміш з ПВА. Теж я беру небагато, чисто через те, що в мене невеличкий формат. Експеримент вдасться, зато я не переведу багато фарби, якщо геть щось піде не так. ПВА і трошки водички. Пропорція 3 до 1, тобто 3 ложки ПВА, 1 ложечка столової водички. Можете чітко, в мене все на око. Тепер я оце все діло, воно наче має настоятися, але я не розумію, навіщо зараз настоїться. Я тепер теж на око розмішую це з фарбою. Ну, якщо багато фарби. Десь, мабуть, один до одного, я так думаю. Тобто багато фарби трошки більше линуло, мало фарби трошки менше линуло. А тепер все це діло треба добре розкалапуцати. Почнемо давайте з білого. Оце має добре замішатись. Поки я буду розмішувати, я гадаю, воно і настоїться заодно. Спочатку білий чисто. Пензлик, думаю, після білого можна перед жовтим не сильно мити. Білий з жовтим. До однорідності розмішуємо прямо так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пензликом це зручно робити, тому що він так, знаєте, як вінчик розчавлює фарбу з водою. Після жовтого можна, давайте зразу зелений, тому що в ньому присутній жовтий, а потім пензлик помиємо. Прибираю зайву воду і давайте, що в мене тут червоне, потім рожеве. Червоний в мене в двох варіаціях. Можна тільки один червоний, насправді не обов'язково, може два, але я беру і червоний, і рожевий. Щось, мені здається, трошки зарідка ця фарба, ну побачимо зараз. Так, і давайте рожевенький. Я зараз, мабуть, знайду якийсь папір. І підстелю. Ще одну рюмку підставляю під листочок. Давайте застелимо стіл. І нічого ми не забруднимо. До речі, в пластикових стаканчиках може бути зручніше через те, що з них легше виливати. Отак можна на нього трошки піднажати, він буде лити туди, куди треба. Ну, рюмки то рюмки. Почнемо з рожевих. Це в мене карміновий. Дивіться, прямо наливаєте тут на верхівочку. Оцю всю жижу. Ну, мабуть, всю розливайте. Ой, я не до кінця добре розмішала. Та буде, що ми червоне наливаємо. Так, отут зараз треба якось, я поки з вами розмовляю. <laughs> Треба тримати контроль. Зараз треба, щоб воно трошки розтеклось.
Ну, дивіться, ми можемо пальцями допомагати. Взагалі класно, якщо воно само тече, але можемо пальцями, якщо у нас не так супер багато фарби я намісила, да, щоб воно геть розливалось, от воно має прям ріками текти. Я трошки йому допоможу <laughs> дойти до краєчків, а тут в центрі далі хай отак розтікається між собою. Такі красиві, бачите, перетікання, як ми колись манікюри робили, і там всякі голочкою лак. Оце зараз такий ефект. <laughs> Так, добре, зробила, я ж згадала. От зараз можете його трошки на низ дати йому самому розтектись, так і буде вже, хай потече донизу, але не до самого 1/3 залиште для всяких там маніпуляцій цікавих. Одна з них буде білий по краєчку. О, дивіться, потекло, потекло, потекло. Те, що називають медіум. Ті, хто займаються флюїдартом, а це флюїд-арт, коли акрил тече, переливається, якось там замішується між собою. Ну, тут буде класно, якщо воно потече, але не має бути багато білого. В принципі, це підконтрольний вам процес, пам'ятайте про це. Як зробите, так воно і розтечеться. О, класно, мені вже подобається, дивіться, як красиво. Далі ще білого наливайте, потім наливайте жовтого, а потім наливайте зеленого. Два слої. Можете навіть побільше, якщо тут багато, але мені щось і не хочеться, щоб воно так надто текло, то що білого не супер багато, жовтого можете ще на зелене зверху налити. А зелене виливайте все, що маєте на низ. О, зараз будемо дивитися, як воно буде розтікатися. Хочете пальчик витріти, зараз, може, він вам теж буде допомагати, а може, вам не захочеться його допомоги. І ви просто дасте всьому цьому ділу розлитись самому. Ай, краса така. Так, добре, я допоможу все ж таки трошки отут зелене так розповсюджу, а далі дам вже йому стікати як хочу. От потім точно дам йому самостійність. Поки що мені треба розтягнути це зелене. З жовтим десь отут на стику змішується обов'язково. Внизу чисто зелене. І тепер чистим пальчиком оце біле, можете іншим пальчиком, поєднайте з жовтим. А, там тільки червоність оця підмішується, нам не треба. Нам треба чисту білу полоску, щоб вона поєдналась з жовтим. От. Сильно не вмішуйтесь. Якщо вже ми вмішались, то не сильно. А тепер все ж забагато білого я пропоную просто дати йому постікати на низ. Може, десь місцями в бік. Отак і має текти, не хвилюйтесь. Зараз зеленого я занадто багато дала йому втекти.
Не хвилюйтесь, don't worry. Навіть я хвилююсь. Така любительниця креативу, <laughs> яка каже, не партесь. Навіть я трошки думаю, ой, куди втік весь мій зелений? Ні. Повернись. Білого забагато в моєму випадку вийшло. Зараз я буду повертати зелений. Якби він залишився, я б змогла його підлити. Так, якщо у вас лишився, ви не весь вилили, можна ще підлити його сюди і дати йому теж туди потекти. А якщо вам забагато білої цієї полоси, оцього білого, то дайте потекти ще червоному туди. А може не треба було йому давати так сильно розтікатися. То теж дивіться, коротше, як у вас там піде справа, не хвилюйтесь, щось кавуневе в нас буде в будь-якому випадку. Оця червоно-рожева історія, яка змішується між собою, може вам не так сильно видно це через камеру, але я бачу, і мені так красиво. А так, в бік все дам стекти зайве. В одну сторону і в іншу. І тут ви вже просто стоїте і цією дошкою регулюєте чи полотном. Якщо ваше таке полотно на підрамнику, то бортики оці теж зафарбуються і вішаєте на стінку собі прекрасний літній сюжет. Висохла моя флюїдартова історія. Слухайте, ну насправді це дуже цікаво, і такі всі патьоки, оце все цікавезне можна було отримати лише таким чином. Всі бульбашки, все, що було, все зійшло. Я насправді здивована навіть оці мої <laughs> насінинки, які я намагалась зробити одразу, бо я не люблю відкладати нічого, почувають себе доволі непогано. Але я вирішила, що просто допрацюю їх потім. Мені не подобається. Окей, <laughs> змили я ці насінини. Ну, як пішла в нас змішана техніка, то давайте тоді мастихіном побалуємося трошки. Можна пензликом просто замалювати. В мене ще такий гарний колір гуаші є, який я давно не використовувала. І можу трошки себе розважити червоним. І, можливо, якусь білинку додам до цього діла, щоб воно було не таке однотонне. От бачите, залишками пробую зайти от сюди, щоб якось так такий цукровий ефект залишити. Коли вже в мене в руках мастихін, то якось ним, щоб було видно, що це був саме він. І білинку ми ж хотіли десь затерти.
А ще пензликом по сухому, якийсь такий рваненький перехід з білого в червоне, щось біле-червоне можна отримати. Пензликом натираючи просто, натираючи щетинками. Мені тут треба біле саме повернути, тому я... Можливо, вам все це не треба було робити, можливо, у вас все зразу вдалося. А як не вдалося, то от додайте в кінці, як вам треба. Зелені не знаю, не хочу, в мене нема готової, мабуть, не буде. Я вже зелень точно не буду чіпати. А от тепер давайте знову ще разочок спробуємо якихось насінинок менших, бо то сильно великі ляпки в мене порозтікались. Переважно зверху, от на тих темненьких. Що?
Я хотіла всіх погостити цими цукерками.
Ну, то треба спочатку їжу доїсти. Ходить, циганить мене цукерки. А в мене нарешті з'явилася заначка, про яку вона досі не знає, аж майже місяць.
Значить, є цукерки.
І закриває мене на балконі, каже, мама, не заходь. Значить, є цукерки. Так. От так, так. І білий такий відблиск по краєчку, якийсь акуратненький треба. Можливо, вам вистачило всього на флюїдарті, тільки в кінці додати кісточки. Оце було б чудово. Чекатиму на ваші кавунчики. Гарного літа вам, друзі. Смачного, соковитого і такого ж яскравого.